Ніжинська громада отримала в подарунок від Латвії шкільний автобус на тридцять вісім місць. Латвійські друзі ще й наповнили його гуманітарним вантажем, розповідає очільник Ніжина Олександр Кодола.
У нас немає, не було до, до цих пір шкільного автобусу, хоча у нас є і села приєднані до міста Ніжина, до Ніжинської громади, які потребують шкільного автобусу. І загалом для потреб наших шкіл, звичайно, було б гарно мати свій автобус. Тому ми шукали різні можливості. І дякуючи нашим латвійським друзям, латвійським партнерам, ми зустріли цими вихідними шість шкільних автобусів для України. По одному отримало кожне місто, це і Херсон, і Миколаїв, і Славутич, Ніжин, інші міста. Тобто ті міста, які підтримують партнерські стосунки саме з Латвійською Республікою. Ми дуже вдячні нашим латвійським друзям. Автобуси були по, під зав'язку, як то кажуть, заповнені різною необхідною гуманітарною допомогою для потреб шкіл, для наших діток. Також нам, які, до речі, підготували міста-побратими. Тобто нам наш автобус формувало місто Прилі. Також передали два невеликі генератори для потреб наших закладів. Тобто це наші щирі і відверті друзі.
Підтримка іноземних партнерів у такі надскладні часи для України неоціненна, наголошує Олександр Кодола.
Я мав честь познайомитися з латвійською організацією, громадською організацією «Агендум», яка активно працює на підтримку наших Збройних сил, на підтримку України. І коли я побачив те, чим вони займаються, я просто був, ну, в такому приємному шоці. Я побачив потужний волонтерський хаб, де вони роблять окопні свічки, плетуть сітки, готують необхідну гуманітарну допомогу для наших захисників. І коли я це побачив, я подумав, що це наші українці. Да? От у нас є в Ніжині також такі потужні волонтерські організації. А це роблять латвійці для нас, для перемоги України. І вони кажуть, ми розуміємо, що це наша війна. Тому що е, якщо Україна не вистоїть, то ми будемо наступні. Я був приємно шокований, вони передали дев'ятсот тридцять сім автомобілів позашляховиків для наших Збройних сил України. От уявіть собі цифру, дев'ятсот тридцять сім, майже тисячу. У нас не вистачить площі, щоб вистроїти ці автомобілі. І вони настільки проводять роботу активно, що кажуть, до нас приїжджають латвійці, просто привозять машину, віддають ключі, каже, кажуть, це для перемоги України. Оце і є справжні друзі, і це є справжня дружня країна, наші друзі і побратими. Ми щиро вдячні Латвії, латвійському народу за підтримку. Слава Латвії, слава Україні, і разом ми переможемо.
Всього Латвійська республіка подарувала шість автобусів для потреб дітей Славутича, Ніжина, Запоріжжя, Миколаєва, Слов'янська та Київщини. Усі шість автобусів були ще й завантажені гуманітарною допомогою для українських дітей та шкіл, які постраждали внаслідок російської агресії.